Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Ну ось закінчився березень дві тисячі двадцять третього року. Час підбивати підсумки роботи моєї сонячної електростанції. І так, в березні місяці найгірший день по виробітки був вісімнадцятого числа, нуль цілих сім кіловат години я отримав за весь день. Це саме менше. Найкращий день був е, вчора. шістнадцять кіловат годин я отримав максимум. Е, якщо подивитися по виробітки, то шість днів було в цьому місяці не дуже сонячних, дуже пасмурних, а решта останні дні були такі хороші. Ну і врешті за місяць отримав двісті двадцять чотири, навіть двісті двадцять п'ять кіловат годин електроенергії. Заряд акумуляторів в мене цей місяць е, стоїть тільки від сонця. Споживання будинком. Е, на виході інвертора я спожив, спожив двісті шістдесят дев'ять і п'ять кіловат годин. Потужні нагрузки, це поза інвертором один і вісім кіловат. Разом будинок за березень місяць спожив двісті сімдесят один кіловат годину. Отримав від сонця е, двісті сімдесят один мінус сто один кіловат годин я спожив від мережі, за які мені треба заплатити. І виходить, що від сонця отримав сто сімдесят кіловат годин. Далі, коефіцієнт використання сонячної енергії. В цьому місяці в мене склав сімдесят п'ять відсотків. Нагадаю, на лужних акумуляторах в кращому випадку в мене було п'ятдесят відсотків, в гіршому двадцять-тридцять відсотків коефіцієнт використання сонячної енергії. Виходить, що в акумуляторах на цикл заряд-перерозряд та живлення інвертора пропало тільки двадцять п'ять відсотків енергії сонця. Коефіцієнт компенсації власного споживання від сонця в цьому місяці в мене склав шістдесят два відсотки. Я, якщо подивитися попереднє відео, в лютому так і е, планував, що в цьому місяці в мене буде шістдесят два відсотки. Е, тому у квітні місяці я планую, що цей показник, коефіцієнт е, компенсації власного споживання е, сонцем, буде вісімдесят відсотків. Порахуємо економіку. Е, мені необхідно заплатити в цьому місяці за сто один кіловат, який я спожив від мережі, сто сорок п'ять гривень, а зекономив я від сонця в грошах двісті сорок чотири гривня. Майже двісті п'ятдесят гривень в цьому місяці мені зекономила моя сонячна електростанція. Споживання теплою підлогою за останні двадцять чотири години нуль двадцять сім кіловат годин, Е, за останній тиждень п'ять кіловат годин. Ну, на, на вулиці тепло, тому і споживання невелике. Ну і за весь місяць тепла підлога спожила всього лиш сімдесят кіловат годин. І останнє, що я рахую, це виробітка електроенергії на один кіловат сонячних панелей. І в цьому місяці в мене склав дев'яносто три кіловат години на один кіловат сонячних панелей. Ну, ось така відео, така статистика. Якщо вам відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей!